Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, хочу вам повідомити ситуацію, яка сталася сьогодні на Дніпропетровщині. До ветерана, блогера Богдана Мелешка прийшли сьогодні з обшуком. Як мені повідомила дружина, серед тих, хто прийшов, були і працівники поліції, і Служба безпеки України. Інкримінують йому, я собі, друзі, це занотував, нібито він перешкоджав Зе Се У. Справу підняли дворічної давності. Якусь справу там підняли, десь він там їхав в поїзді, щось там з кимось була якась розмова чи що, і це йому підняли. І Богдану шиють, друзі, перешкоджання Зе Се У. Повезли його в суд, хочуть обрати запобіжний захід. Богдан був з матір'ю в селі, провели там обшуки. Також мені передали інформацію, що навіть забрали телефон у матері, а мама час від часу викликає там швидку, як я зрозумів, в неї там проблеми з тиском, чомусь забрала в неї телефон, це як залишення в небезпеці. Чому це зробили? Питання вже до правоохоронних органів. І зі всім цим, друзі, треба буде, звичайно, що розбиратися по закону. Можливо, вже і обрали Богдану запобіжний, можливо, не обрали. Не знаю, в даний час він перебував в суді. Як там буде, побачимо. Богдан молодець, тримається, як мені передають, він спокійний, він знає, що він на стороні правди, на стороні закону, на стороні Конституції, та, тобто він все робить і робив для того, щоби Україна була вільна і тут дотримувалися прав і свобод людини, конституційних прав і свобод людини, щоб Україна жила справедливо. Останнє питання, яке піднімав, друзі, Богдан Мелешко, ветеран, ветеран, який, е, маючи трьох дітей, був на передовій. Але бачите, що, що відбувається. Отже, е, нещодавно він писав про Дніпро, Дніпропетровський апеляційний суд, суд чи судилище, так. Далі він говорив про вбивство Русінова Сергія, ветерана, який, якого вбили е, працівники поліції, і там не з'ясовані обставини. Ви знаєте, що ветерани війни виходили в Черкасах на акцію, хотіли запитати поліцію, по-моєму, до них ніхто не вийшов, вони там колоною їздили по Черкасах. Отака, друзі, історія. Я спеціально до цього відео додам сторінку Богдана в цьому в Фейсбуці. Ви собі можете легко це все, друзі, переглянути, подивитися. Треба розуміти, що до тих, хто зараз відстоює закон, до тих, хто сьогодні відстоює людей, можуть прийти з обшуками. Така історія. Можуть підняти справу два роки, щось ти там в поїзді їхав, щось не так сказав. Хто, можливо, там не знає Богдана, хтось знає. Зараз я покажу його світлину, друзі.
Так, тут я бачу, він переважно постить е, фото і пости не про себе. Ну, людина, бачите, от. Тут ще фотографія двадцять п'ятого року, бачите, він тут десь може пішов на якісь, якусь дефіляду в бабусі. Ну, хороший чоловік, розумний. Е, сьогодні розмовляв з його дружиною, троє дітей. А ситуація, друзі, наступна. Попрошу вас максимально зробити розголос. Зайти на сторінку до Богдана Мелешка. Там залишити свій відгук, тут написати. Максимальне поширення відео. Чому? Тому що ми сьогодні маємо вберегти життя та здоров'я Богдану і, відповідно, правоохоронні органи, суди також реагують по розголосу. Як сказав Лубінець, сьогодні захистити права і свободи людини можна е, тільки розголосом. От така, друзі, історія. Напишіть свою думку, хто знає Богдана особисто, окремо напишіть, напишіть, що знає Богдана. Богдан, ви знаєте, нещодавно допомагав нашому журналісту Олексію Бровченку, якого викрадали на Дніпропетровщині. Бачили його з подвір'я, викрадали, і потім ми записували з Богданом відео. Тобто порядний чоловік відстоює права та свободи людини, ну, щось додати. Ви просто зайдете до нього на сторінку і, друзі, подивитеся, що він постив, і ви для себе все зрозумієте, чому, чому до Богдана прийшли. Для мене все зрозуміло. От Богдан в машині, от хто, хто його знає, будь ласка, напишіть максимально. Пости його були такі за правду, от він ходив в сервіс-центр ем ве ес, вияснював, шукав правди, а зараз до нього прийшли. Хоч правди, прийшли до нього. Отака історія. Добре, буде щось додатково мені відомо, я буду записувати відео. Точно про цю ситуацію я ще скажу по запобіжному, чи йому дали запобіжний, не дали, який запобіжний, можливо, є застава, тобто, що ми допомагали. І, як то кажуть, зі світу паниці бідному сорочка, тоді допоможемо. Але побачимо, можливо, дадуть СІЗО. Я враз такою помпою, по-моєму, в шостій ранку зайшли, дві години проводили обшуки, у мами його піднявся тиск, мама потім почала шукати де якісь таблетки, телефону нема, швидко визвати не може, почала бігати в самого ранку по сусідах. Ну, тобто жах, жах, друзі. Богдана е, повезли в суд, як якогось, я не знаю, якого там повезли, хоча він відкрито їздив, е, відкрито робив свої справи, законні справи, а тут до нього прийшли з обшуками. Чомусь е- Міндіч собі поїхав, ніхто до нього з обшуками не прийшов, коли він в Україні був, та?
Питання? Питання. А до Богдана прийшли в селі в хату, де він там був з мамою, тому що він приїхав до мамі допомогти по господарці, бо мама живе в селі, і він допомагає і дружині, і трьом діточкам, і мамі допомагає. Так до нього прийшли. Ну як? Це вже перемога чи ні? От напишіть. Я, може, я щось не розумію. Ну, може, ці правоохоронні органи, які в тому числі мені за вірш Івана Франка шиють кримінальну справу сто дев'яту повалення конституційного ладу, може, вони щось розуміють? Що вони роблять? Чи мій прокурор, який е, замазаний жінкою своєю через жінку на Еф Ес Бе, відкрита кримінальна справа, він виїжджає з України. Може, він розуміє, що, що він виїхав з України? І чого жінка має кримінальну справу по співпраці з Еф Ес Бе? М? Як? Як ви, друзі, на це все реагуєте? Добро. Дякую. Дякую за підтримку, дякую за слова підтримки відео. Важливо зараз е- тримати стрій, хто відстоює конституційні права та свободи людини. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Не піддаємося паніці, ні страху, а впевнено, спокійно захищаємо свої конституційні права та свободи. Ми на стороні правди, честі, совісті, закону, Конституції, міжнародних договорів. Так. Люди пишуть, вже й Богдан завадив. А чим? Правдою. Міндіч займався крадіжкою та чаклунством, пишуть люди. Значить, можна. А Богдан правдою не можна. От, отаке. Я казав Шевченко, а правда наша п'яна спить. Ну, і Шевченко ще багато віршів писав, які би я зараз зацитував, то може би зараз ще і статтю якусь пришили, ви знаєте, і догадуєтесь яку. Все, друзі, обіймаю. Буде додатково по запобіжному заходу скажу, а це відео, будь ласка, поширте, прокоментуйте і зайдіть на сторінку Богдана і також напишіть слова підтримки. Це важливо. Обняв з Богом. Па.